Честь! А я досі Ятсан. Та в цьому відео я спробую намалювати сто чібі персонажів. Якщо ви не знаєте, що таке чібі, ось. Щоб дізнатися, чи вийде, залишайся зі мною. Погнали! Перша чібі ілюстрація — це Ятсан, яка показує... А, що це? Фіксики? Пропустимо це. Дуже странно я це назвала. А, чесно, мені не подобається ця ілюстрація за очі, але чому, не розумію. А, зараз е, вже можу показати результат. Слідуща ілюстрація — це Мей, яка дивиться на палаюче серце. Цікаво, чиє воно? Може, Рудольфа? Не знаю. Хто зна. Може, це зовсім її серце, не травмоване й дитяче. Хто його зна? Скільки раз я ще це повторю? <clears throat> А чібі ілюстрація номер три — це Рудольф. Ні, стривожений Рудольф, який побачив Ятсан привида. <laughs> Це була одна з самих запарних робіт, а, які я хотіла зробити. Мені вони сподобалися, але не знаю, щось в ньому не так. А чому я сказала це в множині? Ні, ну я вмію, коротше, ну, це ж Ятсан, це ж я, йо-моє. А, ось результат. Має бути зараз. Е, ілюстрація пропала, так що слідуюча. Слідуюча ілюстрація — це Мікані, яка тикає пальцем в екран, щоб зламати четверту стіну. А, я не люблю так малювати пальці, це чесно. А, ну що зробиш? В голову це мені прийшло дуже швидко. А тут результат. А п'ята чібі ілюстрація — це весняна Ятсан. До речі, з початком весни всіх. Мені чомусь не подобається, та й нічого страшного. За, на реальний момент має бути результат, але відео ще, ну, відео з спідпейнтом ще не закінчилося, так що я потараторю якусь діч. А, Йо-моє, що я говорю просто? А, ладно, зараз буде результат. Шоста чібі ілюстрація — це Рудольф, який держить кішку. Вона йому схожа на Ятсан? Ну а що, прикольно. Як на мене, Бляха, чого в мене такий странний почерк? Ось, закінчила цю роботу якось швидко, так що ось вам результат. Зараз я не скачала результат. Сьома чібі — це Сара, яка сміється. З кого? Думаю, з Ятсан, але тільки думаю. Ось е, що має вийти через п'ять <laughs> секунд. Я знову не скачала результат. Так що ось вам далі Сем, який впирається в четверту стіну, щоб теж її зламати. Чому всі хочуть зламати четверту стіну? Я не можу зрозуміти цього. А, добре, далі результат. Дев'ятий чибік — це я, яка роблю для вас це відео. А тепер поясніть, як в мене вийшло поранити пальця, поки я пишу сценарій до цього відео. До речі, е, зараз має бути результат по тексту. Але я ще не закінчила. На момент зйомки шістнадцять нуль один я йду малювати на папері. Я зробила чотирнадцять маленьких чибіків і двох великих. Та ще намалювала трошки на телефоні. Все на екрані. Мом- на момент сімнадцять двадцять вісім. Якщо з'єднати всі, буде чибік номер тридцять. Цей чибік — це мама Ятсан, яку звати... Господи, як її звати Лілін. Якщо б вона встала з мертвих. Ось результат. Чибік номер тридцять один — це Ятсан, яка танцює. І це, до речі, новий тренд. І зараз покажу.
で二人でいるのかな。美味しくできたらいただきます。知らないままでもいいのかな。本当の気持ちは秘密だよ。秘密だよ。
І ось результат. Далі в нас остання ілюстрація. Це Мей, яка держить в руках свого медведика. А чому він рожевий? <clears throat> А в нас висновки. А сто чібі ілюстрацій можна намалювати тільки тоді, якщо в тебе набита рука. В мене не вийшло, може бути, в когось вийде. Добре, що відео йде не тридцять хвилин, тому що я не видержала, скільки монтувати. А дякую за перегляд, дякую, що були зі мною, з весною вас всіх. До побачення. Всім па! Господи, я це доробила! Ура!